Що, друзі, всім привіт! Давно з вами не бачились по двом причинам. Ми е, збирали гроші на петличку, тепер у нас є петлі, під, петли... Коротше, у нас оця штучка є крута, і буде в нас тепер якісний звук. Ми можемо писатись на вулиці, будь-де на природі. Ось. І друга причина: у нас новий мангал, у нас колаборація з Мангал Завод. Буде в нас ще розіграш з цією компанією. Ось такий нам дали покористуватися гриль Лофт Барбекю. Бачите, тут є дві поличечки, все таке крутесеньке. І барбекюшниця з термометром тут. Ось, е, ця штука ще знімається, сюди можна поставити окремий мангал. Ми це зробимо, у нас це теж є. Е, тому там будуть у нас ролики на різних мангалах та решітках. Сьогодні ми знімаємо баранні гомілочки, будемо тушити якраз от в барбекюшниці під кришечкою. Будемо розтушувати гомілочки, і будуть вони з, з червоним вином. Коротше, буде там дуже смачно. Так що починаємо. Полетіли. Розпалюємо новесенький мангал.
Да, оно по имени, чтобы оно не от ноунейма, а от какого-то там. Прикольно. Это не
Що нам треба? Галяшечки наші, смачнесенькі. І нічого більше не треба. І з ними ми нічого не робимо, галяшечками. Нам потрібна морквочка, дивіться, ось так от дві на дві галяшечки. Цибульки дві, перчика, один перчик. Трішечки тут чесночку. Піймав. Чесночок. Е, сіль наша розмаринова. Перець наш фреш перець. Вино е, червоне сухе. Лаврушка і цукор та копчена паприка. Ще потрібно два помідори, але можна без них, як хочете. Ви, ви звісно, скажете, навіщо помідори, то кислотність, якщо є вино. От мені хочеться з помідорами. Зараз Жор, Жорчик привезе нам помідорчиків і будуть в нас тушені голяшки, гомілки у барбекю. М? Полетіли.
У мене є крутий казанок. Він, кажуть, шапку. Ша- шапку. <laughs> Крутий казанок, я не знаю, з чого він. Керамічний, такий, такий жаростійкий. Його можна в духовку, на мангал, на вуглі. Я його ставлю просто от в мангал. Хай він там нагрівається. Ми зараз обсмажуємо все. Все туди кидаємо, заливаємо, накриваємо кришкою і йдемо е, знімати інший рецепт. Так, гомілки. Обсмажуємо гомілочки. Кидаємо. Поки смажаться у нас гомілочки, нарізаємо цибулю, лук. Цибулю ріжемо крупно. Чикс. Цю на дві частини ріжемо. Моркву теж ось такими прям шматками крупними. Рукавички то тільки раді вас, щоб ви не бубаніли. Ми для себе готуємо. Так, і перець теж. Чикс, чикс. Сюди. Ніж наш. М? Гарнесенький. Крупнесенький. Роздягаємо олійку. У нас тут, дивіться, галяшечки вже. А пахне як! О! Трішечки олійки сюди. Не знаю навіщо. Може і не треба, але мені так хочеться. Щоб було жирненьке. Хай розігрівається. Кришечку накриваємо. Оп. І їдемо далі. Колдуй баба, колдуй дід. Так, голяшки, бачите, нам треба, нам не треба їх, ну, зажарити. Нам треба просто їм дати трішечки кольору. О, краса. Ай, стоять. Можна отак от вуглі, отуди до кастрюльки. Чикс. Підставити, о, щоб їй тепліше, тепліше було. Так, галяшечки, тьфу, блядь, гомілочки обсмажили. Кидаємо їх туди. Кидаємо, так, як? Ось так от. Кидаємо гомілочки. Є. Так, і овочі. О, оце так. О, ти хотіла пожежу? У, буде в нас тут пожежа зараз.
Як у Юльки Висоцької у нас е, получилося. Кинули, налив багато олії, вона загорілася і овочі теж. Ну нічого. Зараз все підлікуємо. Ничего, ничего, так и должно было быть. Все нормально. Это так даже лучше, девочки, все нормально. А цвет прекрасный какой. Так, що, овочі трішечки ми підсмажили. Тепер їх всі перекладаємо у казанок. Що там падає мимо решітки, так і треба, все нормально. Додаємо туди роз, е, чебреця. Розмарин я б не додавав. Ну, а ви як хочете, краще пообдирати згодом. Бо буде потім жуватися. Його можна теж було обсмажити, але ми не обсмажили. Трішки солимо. Ой, поливаємо ось так от гарнесенько. Якщо не любите з вином, можна робити е, бульйон на бульйоні. Я обкладаю углями, хочу, щоб було до двохсот градусів. Бабулькає. Ага. Вже булькає, то, що нам треба. І нам потрібно ось так накриваємо, можна ще винця додати. І накриваємо. Хоча, знаєте, я думаю, що гілочку розмарину я все ж таки кину. Для аромату. Ох! Отак зверху. Чикс. Все, і накриваємо. Якщо у вас духовка, то це там сто вісімдесят — двісті градусів. Якщо у вас барбекю вуличний, то теж там до двохсот градусів, йому буде файно. І шмалимо, ну, мабуть, дві години десь, десь так. Годинка десь у нас пройшла. Ну, тут у нас двісті, майже двісті п'ятдесят градусів. Бачите, ми обклали все вуглями. І дивіться, що у нас тут. А, булькати! Булькатить. Галяшечки треба перевернути. О, дивіться, вже бачите, почала кісточка відділятися. О, дивіться, яка. Ох, краса, мама мія. Ще забув е, лаврушку, лаврушку. Ще треба туди лаврушечку. І ось ми можемо зараз трішки м, спробувати взяти цукру і підсладкувати, бо в нас же ж е, вино сухе і кисле, бо нам потрібен цукор. І додаємо цукорку. Отак, трішки додаємо цукорку. Ще трішки я додаю солі.
Нашою розмариновою. Я на початку рецепту казав, що паприка копчена. Передумав. Будуть у нас томати. Зараз ми томати обсмажимо на решітці. Знімемо з них, з них шкурку і туди. І хай смажиться далі. Друзі, я тут вже дві години стою на сонці, вибачте, одів окуляри, бо вже, вже не можу. Я, мабуть, засмаг. Ну що, хочете побачити красу смакоту? Давайте. Краса. Зараз ми беремо томатики, кладемо їх сюди. Можна їх з гілочки зняти. Зараз ми їх підтопимо. А тут дивіться, тут дві години вже пройшло. Тут вже можна, бачите? Вже, ох, йо-майо! Дивіться, ми обшмалякали. Ось так от раз. Просто, бачите, виделкою я знімаю шкурку. Оба! Беремо раз, два. Убираємо жопку. Жопку прибираємо. І це несемо сюди. Тут у нас вже готово, дивіться, тут, тут вже розвалюється від кісточки, бачите, відділяється все. А! Жарко. Оп. Чикс. Чикс. Туди. Оп. Все закисляємо, то треба ще цукру додати. Тестили, що воно у нас трішки не солене. Оп. Все це перемішуємо. М-м. Мангал від Мангал Завод ми сьогодні зґвалтували повністю. Ми його просмажили і на решітці, і в барбекюшниці. І бачите, все ми тут протестили, і столики протестили. Так що, ну що, перше враження дуже непогане. Дуже, дуже, дуже непогане. Просто, бачите, все розлазиться. М-м-м. Підсмажимо наші булочки для бургерів. І будемо тут всі толпою стояти, макати, їсти і закусувати м'ясом. Все, друзі, люблю, цілую, побачимось.